Крути, мужність і посвята, вірність, що цінніша понад смерть. Крути, горда і завзята, кличе пісня і веде вперед.
Гордість і слава, там соколи юні у вічність пішли, на клич молодої держави піднялися наші сини.
Грудьми у нерівному бої спинили червону орду, з честю впали герої за Україну свою.
Жертовно поклали своє молоде життя, приклад відваги подали, слава героїв жива.